Продовжуємо збирати нашого корча. Точно?
Да, я помітив.
А диск в ту сторону.
Да.
Кучка металолома. Коротше, на двадцять другому двигуну у нас стояв репнув колінвал. Був у запасі зроблений. Ну, назвемо його, я думаю, напевно, вісімнадцятий він. Він не двадцять другий, це точно. Коротше, встановили, перекинули кожух. Я в минулих відео вже казав, тому що там з-під пускача редуктор, редукторний стартер, а тут прямий, коротше, стартер. Ну, генератор, ну, коротше. Наскільки його вистачило, вистачило його десять кілометрів до поля, п'ятнадцять гектарів, півдороги додому. Їду, бах, вімкнулася молотарка, ну, комбайн затрясло, це я зразу не зрозумів, вийшов. Коротше, вімкнулась, скинув ремені, думав додому доїхати, ну, може, тільки там проблема, обірвало лапку одну, е, кріплення. Скинув ніфіга, скинули, коротше, це все залишили маховик. Запустив, чуть, чутно десь маховик так джирк-джирк-джирк, чиркає, коротше, заглушив і притягли додому. Вкинули ер два колінвал, який, до речі, колись вже стояв на цьому блоці. І, здається, з ним все було нормально. Е, чого ми зняли, грішили, ми замінили пару шестерен колінвала. Думали, може, ну, люди казали, буває таке, що десь трошки поведений гризе. Ну, коротше, точанули ер два. Подивимось, наскільки його вистачить. Е, сьогодні дозбируємо, е, попробуємо запустити. Ну, і багато хто писав, що може в паливній бути проблема. Ну, попробуємо, якщо запускається, працює, і паливну тоді на перевірку чи на ремонт. Лапки, до речі, всі новенькі у нас. Трошки вони по формі тут відрізняються від тих, що були. Ось. Так, а, ось одну в зборі купили, коротше. Не знаю, чим вони відрізняються, окрім форми. Може і нічим, подивимося.
Не хоче. Трошки не, не совпадає.
Це ті пружинки. Хто їх придумав?
Може, молоточком акуратно, вроді почти зайшло.
Ще стягу. Конеси.
Так. Бачок на місці, генератор на місці, короче, потрошку, потрошку складаємо докупи. Так, це щось не то. Ага, все. Так от, от, от так. Опа. Есть. Так. Момент істини. Що, пробуємо?
А як би його так рукоятку длинну зробити, щоб я отсюда одійшов?
Так, вроді прокачали. Подивимося. Щас на декомпресорі крутанем, щоб масло там везде позакачувалось. Пробуй.
Да.
Здається, працює. Тиск навіть чотири з половиною, ну але це майже на холостих.
Так. Ну, в принципі, в принципі, працює. Можна збирати далі.
Ой, чуть-чуть як крутиться.
Центрофугу чуть?
Да. Вже все, вже остановилося.
Тю, щось быстро, дол- довго должна крутитися. Ну, факт в тому, що крутиться, ну. Так, виключаємо масу. Опа, отак от. Ну, поки що так, тому що маса, короче, прикручена, а кнопка маси у нас на алюмінієвому кожухі прикручена. До речі, запустили ненадовго, але з водою. Тому що поки що поставили тільки внутрішню частину від шківа приводного для випробування двигуна, щоб звідти з сальників, щоб масло не летіло. Ну, а тепер вже можна ставити. До речі, паливно все ж таки, напевно, в понеділок вже, сьогодні субота, треба зняти і відвести все. Хай люди подивляться, що, що до чого. Так, ну що тут? Солярки Ваня накачав, треба вилити обратно в бак, напевно. Ну і поки що можна понакривати, повністю двигун накрити. Доща, звісно ж, не буде, ну але щоб пиляку не ганяло. Так, ну може кому цікаво, до речі, навіщо я купив такі клеми. Маса вимикається. Треба ще туди, напевно, купити, на ту сторону. А тому що повинні акумулятори ось тут розмикатись. З, з цієї сторони не мінус вимикатись, який йде на масу, а між собою розмикатись. А, тому що виходить так, що маса вимкнена і тут плюс, тут мінус, і мінус тікає отак от через плюс. З'являється, здається, якщо не помиляюсь, в одному з попередніх відео показував, тут з'являється. І е, також, здається, тут з'являється плюс. Ну, якщо не забуду, додам, де я подробно Чи детально показував з мультиметром, як це відбувається. Там десь, ну, чи на початку, чи на чи запуск попередній був двигуна, вже не пам'ятаю. Ну, якщо знайду, додам, коротше. Підказочку можна буде подивитись у тому відео. Ну, факт в тому, що треба як на М Т З вісімсот дев'яносто два робити. Там двадцять чотири стартер, двадцять чотири вольти, там акумулятори розмикаються між собою, тобто не мінус, не плюс не від'єднуються. Ну, нема кнопки маси, щоб мінус від'єднувати, просто між собою розмикаються. А якщо дванадцять вольт, то, звісно, просто кнопка маси вистачає. Ну, на цьому, в принципі, все.